Отже, перед нами сорт лохини 'Дюк, один з найпопулярніших сортів. Дуже урожайний сорт. Ці саджанці висаджувалися з 5-літрового контейнера десь на початку війни, десь 2022 року. Ось такий вигляд вони вже мають на другий рік після посадки. Лохина – це культура, яка потребує особливого догляду, тому що вона хоче, щоб ґрунт був кислий, і кислотність ґрунту повинна бути рівень pH десь 3,5 до 4,5 рівень pH. Також для мульчування особливо добре підсипати кору хвойних порід, щоб воно затримувало влагу і відповідно підкислювало ґрунт. Ось такий вигляд мають сорт 'Дюк' на другий рік після посадки.